Шире ножки!
Виконуючий обов'язки голови Білгород-Дністровської Р Д А разом із районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організували для дітей, що відпочивають у таборах «Дельфінчик» та «Перлинка», спортивну естафету «Олімпійське оздоровлення».
Бажаю вам добре віддихнути, набратися сил, щоб ви першого вересня всі такі веселі, усміхнені, життєрадісні, знову ж таки прийшли в школу, сіли за парти і приступили до виконання своїх обов'язків, тобто навчання, і вчилися тільки на відмінно.
Віталій Григорович активно брав участь у спортивних змаганнях та підбадьорював учасників естафети. Щороку діти різних категорій Білгород-Дністровського району отримують оздоровлення як у пришкільних таборах, так і в таборах оздоровлення «Перлинка» Миколаївської сільської ради та таборі «Дельфінчик» Приморської сільради. Ці два позаміські дитячі заклади оздоровлення та відпочинку з цілодобовим перебуванням розраховані на п'ятсот сорок дітей. Тривалість оздоровчої зміни не менше двадцять один день. За цей час працівники таборів намагаються усіляко різноманітнити відпочинок дітей.
Даний захід проводився з метою пропагандування серед дітей і молоді спорту і розвитку спортивної, спортивного. Крім того, хочеться, щоб діти більш присвячували своє дозвілля саме для різноманітних і цікавих ігор. І більше часу проводили на природі і зі своїми однолітками.
Мені дуже сподобалось це свято,
А що тобі сподобалось?
Ем, бо тут було дуже багато гарних емоцій.
Із добрими емоціями діти поласували солодощами та фруктами, повні сил та енергії, готові до нових звершень та перемог. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.